Що ж, поговоримо про навчання для партнерів, які хочуть будувати бізнес в компанії L R. Тому після реєстрації на вас чекає дев'ять днів навчання. Що ж, якщо ви стаєте партнером компанії L R і будете в моїй команді, так, то ви отримуєте дев'ятидневе навчання дев'ять кроків. Це для партнерів, які хочуть будувати бізнес компанії L R. А також просто шикарнішим бонусом на вас чекатиме навчання від топ-лідерів. Це просто така ізюминка, яка необхідна кожному партнеру, який хоче і яка хоче розвитку. Ну що ж, давайте розглянемо, що це за дев'ять кроків. Перший день ви зможете зрозуміти про компанію, як ми працюємо, в чому різниця відрізняється від користувача та партнером на бізнес, і також ви отримуєте додаткові домашні завдання. Що ж, перейдемо до другого дня. Другий день – це стандарти компанії L R, за рамки яких ми не можемо, як партнери, які будують бізнес, виходити. Е, так, е, тому це все ми проходимо, ви навчаєтеся і також працюємо із запереченнями, які заперечення е, виникають при спілкуванні з людьми. Далі переходимо до третього дня, і це буде ознайомлення з магазином та продуктами від компанії L R. Так, це інтернет-магазин, який отримує кожен партнер в своєму кабінеті. Так, і поговоримо також про сертифікати. Будете знати, які сертифікати є в компанії L R. Ну що ж, до четвертого дня, якщо дійдете, то це круто. І розповідатимуть про маркетинг-план в країнах, про терміни, про титули, про бонуси фастрека, так, і обов'язково домашнє завдання, яке ви повинні зробити, щоб перейти до наступного дня. П'ятий день – це дуже супер, якщо ви вже матимете його. А що буде в п'ятому дні, то це про фішки Інстаграма, як е, працювати з такою мережею, так, з соціальними. Е, тому що хочу сказати, що будете, ви отримаєте план постінг, ви зможете зрозуміти, як потрібно це все е, розповідати, так, ви, вам буде наданий файл, в якому буде все розписано, тому е, також буде дуже корисно дізнатися про додатки для роботи, якими саме, е, якими саме додатками користуються для того, щоб змонтувати, записати, так, або ще щось редагувати, тому це все буде вам пояснюватися. Ну що ж, переходимо до шостого дня. Якщо ви проходите, то ви дізнаєтеся про продажі, де брати клієнтів. Це саме важливе питання. Де? Про марафон схуднення та інформацію, яку також дуже корисно дізнаєтеся, також дізнаєтеся про відгуки, як партнери, так, компанії L R діляться своїми відгуками і, можливо, щось для вас теж стане цікавим. І, звісно ж, домашнє завдання, бо без домашнього завдання ви не отримаєте наступне завдання наступного дня.
Що стосується сьомого дня, то це буде розмова йти про чати, як працювати. Тому це дуже важливо. Ви навчитеся, як робити чат, як далі все, все буде розповідатися саме на цьому навчанні. Ну що ж, якщо ви дійшли до восьмого дня, то це дуже супер, тому що саме на восьмому дні ви зможете дізнатися, як працювати з командою. Саме робота з командою – це дуже важливе значення має в нашому, в нашій праці, як будувати мережу користувачів, показувати так, і все це будете дізнаватися саме на восьмому дні. Тому це дуже корисна інформація повинна бути саме для вас. Ну і що ж, далі йдемо. Ну а стосовно дев'ятого дня, ви зможете дізнатися про виплати, це саме найголовне, <laughs> про автобонус, так, про брендінг-бонус, дуже важлива інформація, тому е, бажаю всім е, стати партнерами компанії LR, пройти ці дев'ять днів навчання і будувати прекрасніший свій, е, свою команду, свій бізнес в своєму телефоні. Це Ну і, звісно, давайте поговоримо про навчання від топ-лідерів, тому що це сама та ізюминка, на якій повинні бути всі партнери, які реєструються на бізнес. Чому? Чому? Так, запитайте? Тому що навчання це триває десять днів. десять днів, які можуть змінити хід ваших думок, так, про бізнес. десять днів, які точно залишаться з вами у вигляді знань, інструментів і також мотивації для вас. Це передача досвіду від лідерів, від топ-лідерів, які вже побудували дуже масштабну свою структуру, так, дуже великі команди, тому е, і діляться саме з новачками, і діляться своїми лайфхаками, своїм досвідом, і це дуже корисно. Е, тому слухайте далі. Якщо говорити про те, про що буде саме це навчання, то ви зможете познайомитися з нашою е, дуже сильною структурою, так, від Рози Тім, так, це е, віце-президент наш. Далі ви зможете дізнатися другий день маркетинг-плану, будуть розповідати кожного, кожного разу, коли це навчання відбувається, е, нові спікери, нова людина розповідає свою історію, свій досвід, так, і ділиться саме цими крутими лайфхаками, так, і дуже корисною інформацією. Третій день, який буде йти від навчання, так, то це ви зможете дізнатися про продукт, з яким продуктом ми працюємо. Далі, на четвертий день, ви зможете дізнатися про продажі продукту, як саме ми продаємо продукти. П'ятий день – це будете також дізнаватися про Інстаграм, фішки в Інстаграмі, так, щоб ви змогли швидше стартанути. Всі корисні також лайфхаки діляться партнери з вами, саме з вами, з новачками. Що стосується шостого дня, то це команда і вихідні заявки. Саме як буде відбуватися ваша робота в команді і як саме потрібно е, робити вихідні заявки тим людям, які не розуміють, так, тому це все буде проговорюватися і надаватися ця інформація для вас. Далі, на сьомий день ви зможете дізнатися про особистий бренд, як будувати собою особистий бренд і бути цим особистим брендом. Тому це дуже круто, це дуже така інформація, дуже шикарна, я б сказала. Тому бажаю, щоб всі були на такому навчанні. Далі, на восьмий день ви зможете дізнатися про автобонус, про брендінг-бонус, про події, про подорожі. Це дуже ж така широка буде тема і дуже така мотиваційна, тому далі на дев'ятий день буде розповідатися про стратегію росту, яка стратегія росту саме від людей, які вже мають певний досвід, діляться своїми також лайфхаками, своєю інформацією, і це просто дуже корисна інформація. Тому, <laughs> і щоб ви змогли зрозуміти це саме, ви повинні бути на таких навчаннях, так, щоб ви змогли будувати свою мережу, не бути, не мати питань, так, і саме таке навчання розкриває всі ваші питання в голові, так, і на десятий день це просто фішечка, яка може бути, це день питань-відповіді. Тобто ви протягом цих днів, на яких слухали, так, ви зможете задати своє питання, так, і е, лідери будуть ділитися, відповідати вам на ваше питання. Це дуже круто, тому саме на, в останній день матимете змогу. Запитаєте ви, для кого це навчання? Це навчання відбувається і робиться саме для того, щоб люди, які зареєстровані на бізнес, могли дізнатися, навчитися і будувати свою мережу користувачів. Що ви отримаєте, якщо прийдете в мою команду, так, і попадете на це навчання? Ви зможете У вас буде повне розуміння маркетинг-плану, тому що там від А до Я розповідають просто про маркетинг-план від компанії LR. Далі знання по продукту та як його продавати. Так? Дізнаєтеся про інструменти для старту і саме в Інстаграмі, так? Розуміння, як будувати команду, так, та розвивати свій бренд. На вас буде чекати мотивація, приклади, так, фішки, відповіді на всі ваші питання, тому саме як потрапити на це навчання, лише написати мені, і що ви хочете доєднатися до мене в команду, будувати бізнес разом зі мною, співпрацювати, і ви зможете в ближайший час, коли запускається це навчання, потрапити саме на нього. Тому я чекаю вас. Тому що це не просто навчання, це така можливість вийти на новий рівень разом із найпотужнішою командою, розумієте? І ви отримаєте це навчання безкоштовно.